Мешканець п'ятиповерхівки Сергій Кірюхін колись купався та засмагав на місці, де нині розташована вулиця Героїв Сталінграда. Там, згадує чоловік, ще 50 років тому був міський пляж.
Пляж был, вот спускаешься улицу Героев Сталинграда, где сейчас мытница, вот там был урез воды, там росли кусты красивые вдоль всего побережья до железного дорожного моста. Песок был, сюда приезжали люди из Москвы, из Архангельска.
Черкасці, що жили у навколишніх будинках, туди ходили відпочивати сім'ями.
И каждое утро купаться, и бегать трусцой по набережной от речпорта до этого самого. Тут занимались легкоатлетические секции, волейбольные.
Та було так лише до початку 60-х. Житлові плани комуністичних вождів вплинули й на повсякдення черкасців.
Дома постройки 64 года, проект 63-го. Серия тоже 622-я, разработанная во Франции, Хрущевым привязанная для советских условий.
Містяни знають зупинку Черемушки та район з ідентичною назвою, але мало хто знає, звідки походить духмяна назва.
Распустилась черемуха.
Черемхи у цьому мікрорайоні таки ростуть, але вони не мають ніякого відношення до назви цього самого мікрорайону. Але мають відношення до Москви, розповідає історик Сергій Шамара. Адже першим місцем, з якого розпочали всерадянську житлову реформу, став історичний закуток на півдні Москви, відомий із 17 століття як пустощ Черемошя.
Пустощ Черемошя, вона належала до цього багатьом наближених до особи царя відомим персонам, це такі як і Годунови, Прозоровські, Меншикови, Голіцини і так далі.
У середині 19 століття квітуча садиба російських дворян запустіла, і її викупив купець Якунчиков, який здавав будинки під дачі, розповідає краєзнавець. А вже століття по тому, коли Москва належала не монархам, а, як казали комуністи, трудовому народу, тут почали стрімко зводити житлові квартали. Назва Черемушки стала настільки популярною, що нею нарікали нові квартали хрущовок фактично у кожному великому місті Радянського Союзу. Черкаси не стали винятком.
Ця назва достатньо така романтична, весняна, стала популярною в Москві в самій. Вона рознеслася по всіх обласних центрах. І де будувалися ці будинки, кінець 50-х, початок 60-х років, то всі райони стандартно називали Черемушками.
Цікаво, що Черемховий район розташований в історичній частині міста, додає Сергій Шамара. Свого часу тут були лише приватні будинки. Зараз є і хрущовки, і дев'ятиповерхівки. Завдяки близькому розташуванню до центра міста та до набережної район вважається одним із найпрестижніших у Черкасах. Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.